Всім привіт! Ви на каналі Auto Fragment. Знімаю рейлінг Opel Zafira 2005 року. Хочу зняти цей рейлінг. Причина в тому, що в салон затікає вода. Ось я вже зняв тут обшивку. Ось тут видно, що затікає вода. Причини може бути дві. Або з-під рейлінга затікає вода, або в цьому місці під скло затікає. Хочу зняти цей рейлінг, щоб зрозуміти, в чому причина. Знайшов я, звідки затікає вода. І ось на цьому стику між металами просочується вода. Розібрав ось так підхід до потолка. Здається, я бачу, де прикручується рейлінг. Ось болтик є. О, ось він. Там далі ще один. Там далі під цим коробом ще прикручується. Так що я думаю, що потрібно зняти оцей короб, по якому йдуть ці всі комунікації. Так, відкрутив я дві гайки. Цей рейлінг почав тут рухатись вже краще. Ще він 100% прикручений десь по всій длині. Так, зняв я цей короб. Там спочатку один болт і в кінці один торкс. А тут кріпиться ось ця трубка. І тоді його можна двигати, і він заходить в ті направляючі. А на цьому коробі є ось така фішка, яка заїжджає в ті направляючі. Цей весь короб тягнеться вперед і він вищолкується. Так, тепер я думаю, зможу добратися до релінга, відкрутити його. Так, зняв рейлінг, тут прочистив, от така грязюка там під релінгом. Листя, болото. Заливав я сюди воду під скло. Вода сюди проходить дуже добре, дуже легко. Повітрям тут все попродував. Скоріше всього, що цей отвір іде як дренаж. Під склом там протікає вода, там знизу вона вже витекла. Але тут я дивлюсь, що трошки герметик відслоївся. Можливо, і сюдою вода і затікала. З середини так ручйом не лилась вода, але коли тут багато збиралось води, то через щілину туди просочувалось. Так що зараз загерметизую, всяк випадок під цю резинку залью герметик. Думав цей отвір весь запечатати на всяк випадок, але, мабуть, я цей дренаж все ж таки оставлю, а туди під скло максимально герметика запугую. Герметик буду використовувати кузовний. Загерметизував це місце. Все ж таки лишив я той дренаж, тому що вода повинна стікати нормально. І всі місця, де йдуть болти, ось так прогерметизував. Так що все буду збирати, ставити на місце і до завтра герметик висохне і можна буде віддавати машину. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.